Ці відомості достовірні, цей документ не може бути використаний в правовідносинах разом з вами. Якщо місце знаходження юридичної особи вказано одне, що тільки за цим місцем знаходження юридична особа має право проводити господарську діяльність, бо вона є суб'єктом господарювання, 55 стаття Господарського кодексу, тільки за цією адресою вона може проводити господарську діяльність. І тут до лампочки всі ці рішення, все інше, тому що, ну, звісно, що вони будуть там щось зволікати, що та ні, ви що, ні, нельзя, що тут саме, зараз будуть посилатися на рішення РАО, ну якби не питання, невиконання, ну, перевищення повноважень службової особи приватного права. І будемо тоді починати питати з приводу 111, з приводу отої реєстрації в Донецьку. Ну, поки що зачекаємо. Дуже, дуже цікаві, шановні заяви.
Проходите.
Спасибо. Конечно, если не надо, смотрим, Дисциплінарна палата, порадившись на місці, прийняла рішення про розгляд заяви про відвід на засідання, яке триває. В зв'язку з тим, що неможливо розглядати відвід всім членам кваліфікаційно-дисциплінарної комісії одночасно, я пропоную проводити голосування щодо кожного члена палати і члена КДК окремо. У нас заявлена заява про відвід, і у нас є член палати Губенка, яка знаходиться наразі на онлайн-зв'язку. Пропоную вирішити заяву про відвід щодо неї. Чи підтримуєте, Лариса Сергіївна, ви відвід щодо члена палати Губенка Ольги Валеріївни?
Шановна Ірина Іванівна, я заявила не окремо кожному, я заявила заяву про відвід повністю всій кваліфікаційно-дисциплінарній комісії. Я прошу вирішити це питання і винести відповідне рішення. Це мій відвід, а не ваш відвід. Тому я заявила відвід в тій формі, в якій я вважаю за потрібне.
Зрозуміло, але ми не можемо розглядати так, як ви заявили, тому ми розглядаємо окремо кожному члену палати. Ще я вашу відповідь зрозуміла. Представники, будь ласка, по черзі.
Шановна голова, я повністю підтримую свою довірительку. Вважаю, що ви не маєте права розглядати зазначений відвід конкретно по кожній особі, оскільки заявлений відвід був заявлений абсолютно всьому складу кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, а тому, відповідно, у випадку розгляду зазначеного відводу в будь-який інший спосіб ви будете порушувати право адвоката На заявлений відвід, відповідно на повний всебічний розгляд зазначеної скарги.
Зрозуміло. Наступне.
Відповідно до частини 2 статті 144 Конвенції про захист цивільного населення під час війни, ви, як кваліфікаційно-дисциплінарна комісія, повинні бути проінструктовані згідно її положень пункту Д частини 1 статті 3, згідно до якої забороняється засудження чи покарання без попереднього судового рішення, винесеного судом, яке утворено належним чином, із врахуванням усіх необхідних світових гарантій, судових гарантій. І в розумінні відповідної практики ЄСПЛ наразі ви зараз дієте, ну, як суд, по суті, тому що ви вирішуєте долю людини, як адміністративний орган. Це все одно, що при адміністративних справах, наприклад, закупав там районна рада чи трудовий колектив розглядає, все. Ви зараз дієте як суд. Ну, ви зараз судите людину, чи винна вона, чи не винна. Чи не винна. І тому саме якщо зараз вам заявлено відвід, от як колегіальному за аналогією, як судді суду, так само і вам, як представникам юридичної особи.
Зрозуміло.
Тобто ви зараз уособлюєте собою як суддів, на зразок. Вам заявлено відвід. Як ви можете розглядати? Ви з цією метою ви не хочете, ви дійсно не хочете вчинити зараз, ну, поступити по закону і передати відвід на розгляд ВКДКА чи іншій палаті, яка не упереджена, яка не, ну, іншим представникам інших кваліфікаційно-дисциплінарних комісій, які не належать до цього складу, які можуть розглянути неупереджено. Ви таким чином дійсно порушуєте закон, тому що ви особисто зацікавлені. Ви не хочете розглянути колективний відвід, так як вам заявлено всім одночасно. Ви навмисно хочете, щоб за кожного проголосували, тим паче голосувати буде не тільки ми, а в порівнянні із кількістю два представника, і Лариса Сергіївна, і ваша кількість.
Ви взагалі не голосуєте.
А?
Ви взагалі не голосуєте.
Да, тобто ми не голосуємо, нас навіть позбавили права голосу. А так звісно, що ви є зацікавленими. <clears throat> Ну, я розумію вашу ухмилку, я розумію вашу, да.
Я зрозуміла,
Ну, ви ж якось, я розумію, що, будь ласка, не перебивайте мене, не перебивайте.
я зрозуміла вашу думку, я зрозуміла. Ми не можемо на просте питання, чи підтримуєте, чи ні, вислухувати вас протягом часу або більше.
Як? Підождіть, ви мене зараз позбавляєте права голосу чи що?
Я не позбавляю вас права.
Ну як? Так ви мене перебиваєте, ви зараз до мене відноситесь з неповагою. Ви зараз самі порушите правила адвокатської етики.
Ви все, що потрібно сказати.
Ні, я ще не дословив, я ще не довисловився.
Будь ласка.
Я ж вас не перебиваю, розумієте?
Будь ласка.
Я розумію, якби, що все там визиває хмилочки, все, але ви зараз зацікавлені, тому що ви зараз, я більш ніж певен, що ви будете голосувати проти кожного з вас відводу, тому що ви зацікавлені в розгляді цієї справи.
Чому наша зацікавлена?
Я ж пояснюю. Тому що територіально за місцем знаходження вашої юридичної особи ви не знаходитесь найближче до КДК Київської області, яке передало.
А вірніше до ВКДК, яке передало на розгляд цієї скарги. І ви це прекрасно знаєте. Територіально знаходяться найближче у нас які області, правда? Черкаська, Житомирська область, Полтавська, вони ближче знаходяться територіально на відстані, за єдиним державним реєстром, згідно закону. І ви це прекрасно знаєте. Отже, ви вже будете голосувати, ви вже є упереджені, вже є зацікавлені. Вже є зацікавлені. Тому що ви знаєте, що зараз ви дієте не по закону. Тому вам заявлено всім відвід, не окремо комусь, а всім відвід. І якщо ви дійсно хочете, щоб це було дійсно закон...
Зрозуміло, ви вже повторюєтесь.
Секундочку, секунду, ні, не повторююсь, не повторююсь.
Я припиняю висловлювання вашої думки.
Не повторююсь, будь ласка, не перебивайте мене як представника.
Я прошу все.
Бо зараз ви вже перешкоджаєте діяльності представника, 397 стаття Кримінального кодексу.
Я не перешкоджаю.
Так, будь ласка, ще два слова.
Я як головуючий
Знайомий.
Ні, ви не припиняйте, ви нас зараз перебиваєте, і ви зараз порушуєте кодекс адвокатської етики.
припиняю ваш. Я прошу
Тому я прошу вас буквально 30 секунд, 30 секунд, щоб я вже 30 секунд, так, щоб це дійсно був неупереджений розгляд справи, неупереджений і не зацікавлений, щоб навіть громадяни, які зараз в ефірі наблюдають, просто передайте заяву на відвід, як це вимагає закон, за аналогією, на розгляд вищому органу ВКДК, а вже вищий орган постановить: ні, ми не вбачаємо обґрунтоване, вмотивоване, все, повинна розглядати ця палата.
вийти. 30 секунд. Так, слухаю вас. 30 секунд все, закінчуйте.
Ні, по-іншому. Ну, ви не перебивайте мене, будь ласка.
Я прошу залишити залу засідання для прийняття рішення щодо відводу адвокату, члену палати Губенка Ольги Валеріївни. Ольга Валеріївна,
А їй не заявляли відвід.
Я не заявляла їй відвід.
я прошу вас відімкнутися від онлайн засідання, оскільки ми будемо розглядати відвід саме вам на теперішній час.
Так, а ми не заявляли їй відвід.
Ми не заявляли їй відвід.
У нас такий процес, ми по-іншому не
Який процес?
Я не заявляла відвід
можемо. Я
Я.
особисто їй.
прошу
Добре, це ви зараз...
Лариса Сергіївна, ну ви ж розумієте, дивіться, ви не згодні з нашими діями, так?
залишити залу засідання.
Ні-ні-ні-ні.
Ви можете, якщо що, оскаржити їх, ви ж як адвокат це розумієте. Тому палата, на наш погляд, діє відповідно до норм чинного законодавства, відповідно до регламенту, положення і так далі. Якщо ви з цим не згодні, з тим рішенням, яке ми приймаємо, приймає головуючий і так далі, ви можете це оскаржити і використати у майбутньому. Тому давайте так з вами зробимо, щоб не гаяти час. Я так розумію, що і ваш час дуже цінний, будемо в першу чергу говорити про це. Тому давайте ми зараз будемо розглядати все по процесу, все по фактам розкладати, а ви, якщо з цим будете не згодні, використаєте і скористаєтесь своїм правом. Згодні?
Я вам можу сказати, я з вами повністю згідна, але я не заявляю кожному окремо члену.
Ми вашу...
Я заявляю і прошу розглянути мою одну заяву про відвід. Не кожному окремо, я наголошую про це.
Ми зрозуміли.
Ваш регламент не може вносити зміни в мої заяви, тому що вони мої. І якщо я заявила в одній заяві відвід вам всім, то ви зобов'язані прийняти рішення згідно письмової заяви про відвід.
Наголошую, я не заявляю, кому ви сказали тільки що Губенко Ольгі Валеріївні окремий відвід. Я заявляю відвід у складі дисциплінарної палати, голови палати Гавриш Ірини Іванівні, члени палати Губенко Ольги Валеріївни, Ілющенка Юрія Анатолійовича, Конюшенко Ірині Данілівни, Лісової Дар'ї Олександрівни, Романець Вікторії Романівні, Володимирівні, вибачаюсь, Скокіна Леоніда Леонідовича та голови КДК Коростеліної Тетяні Юрівни в комплексі, а не окремо. І відтак, це є мій відвід, це є моє право. Ви вносите зміни в моє право та в мій письмовий відвід абсолютно не маєте права. Тому я прошу один відвід щодо всіх. Якщо ви вирішите порушувати конфлікт інтересів і розглядати відносно себе або там вносити зміни в мій відвід, ну, відповідно, будемо вже далі спілкуватися, в тому числі і згідно вимог ваших кваліфікаційно-дисциплінарних органах та, відповідно, судді. Навіть не сумнівайтеся. В будь-якому разі, моїм представником чітко зазначено, що перешкоджання законній діяльності працівника – це є ознаки кримінального злочину. Він тільки що це повідомив, 397 стаття Кримінального кодексу. Відтак, я прошу в тому числі щодо цього відреагувати. Відтак, заявляю відвід всій кваліфікаційно-дисциплінарній комісії адвокатури Донецької області в складі дисциплінарної палати, а не кожному окремо. Відтак, я прошу прийняти рішення. В іншому випадку це буде самоуправство.
Зачиняйте двері, будь ласка.
Дякуємо.